Григорія Янченка, більш відомого як дядю Грішу, уже можна побачити на львівських вуличках, зокрема біля пам'ятника Шевченкові. Чоловік пересувається на кріслі колісному. За плечима національні атрибути – два прапори – жовто-синій і червоно-чорний. З приймача лунає патріотична музика. Дядя Гріша жартує, тільки-но у Львові почав збирати кошти для ЗСУ, а скринька уже повна.
Я вдячний людям за те, що вони, розуміючи ситуацію, яка зараз є в Україні, вони, не зважаючи ні на що, кидають, донатять гроші.
77-річний чоловік об'їздив уже 9 міст, Львів – 10. Починаючи з 2014 року, Григорію Янченку вдалося зібрати понад 7 мільйонів гривень. Усі кошти віддає іншим волонтерам, які купують для українських військових необхідне. Здебільшого це дрони «Камікадзе».
Кожний дрон коштує десь від 18 до 20 тисяч.
Дядя Гріша пригадав і кумедний випадок у Херсоні, коли ще місто було окупованим. Одного разу йому задонатили не українці.
Орки кинули гроші, але ж вони не розуміли, для чого вони кидають. Російські рублі кидали, все кидали. Але російські рублі я потім обмінював, вміняв на гривни і все це, як кажуть, передавав волонтерам, які мали можливість таку виїжджати на схід до наших бійців і передавати цю допомогу.
У Львові Григорій Янченко буде до 19 березня.
Ви його можете побачити ось тут біля пам'ятника Шевченка. Також ми ще розглядаємо на цю неділю локацію Сихів.
Опісля відвідин Львова дядя Гріша поїде на схід, а згодом на Закарпаття, аби знову збирати кошти для ЗСУ. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».